Очікування головні були закріпити навички консультування. Ну, тобто, як, не просто закріпити, а взагалі їх відпрацювати і закріпити, зрештою, наскільки це можливо в рамках, 2,5 місяців. Тому що у мене під час навчання в університеті цього не було. Мені дуже хотілося попрацювати в двійках, трійках з незнайомими людьми. І курс дуже класно дає цю можливість, тому що нас 10 в групі, і 10 чи трохи менше, ну, плюс-мінус така кількість, да? І практично кожне заняття – це нова людина для консультації. Тому це було основне очікування. І, зрештою, щоб зменшився страх перед консультаціями з справжніми людьми. І це теж спрацювало, тому що фокус зі страху у мене, наприклад, змістився на клієнта і на його історію. Замість страху більше в фокусі стала цікавість. Це допомагає в процесі, допомагає не розгублюватись, почуватись більш впевненою. До речі, так, почуття впевненості під час консультування – це теж одне з очікувань. Дуже задоволена, це було дуже спонтанно і дуже, дуже вірно. <laughs> Дуже спонтанне таке вірне рішення опинитись в тому місці, в той час побачити рекламу, побувати на вебінарі, ну, презентації курсу і зрозуміти, що так, це те місце, де я отримаю те, що мені зараз потрібно. Узагальнити, мабуть, то відчуття, що не все так страшно і що я, в принципі, можу працювати з клієнтами.
Мгм.
Якщо саме основне, саме загальне і от як підсумок всього, що за час курсу я здобула. Ну, а так це відчуття, воно складається з багатьох компонентів. От як досвід роботи в двійках, трійках, досвід з незнайомими людьми, досвід на сертифікації з взагалі живим справжнім клієнтом, незнайомим. Ну, це досвід. От і саме Practice Basic, курс називається Practice, от в цьому вся соль, тому що це дійсно відпрацювання, практика, практика, ще раз практика. От кожен раз, кожна субота, цей маленький крок, ще 3 годинки, ще 3 годинки. І зрештою воно збирається в щось таке уже оформлене, що дає зрозуміти, ну, можна працювати з людьми.
Мгм.
В усьому, мабуть, тому що я не знаходила подібних курсів, ну, мені не траплялась подібна реклама такого формату, щоб хтось проводив з таким наповненням, акцент саме на консультуванні. Ну, тобто, я не бачила аналогів, тому <laughs> унікальність для мене, в принципі, в існуванні цього курсу. Значно людям, які щойно закінчили бакалаврат, наприклад, або там на останніх курсах, або навіть магістратура, якщо вони не мають практичних навичок, не було у них місця, де здобути ці навички, однозначно рекомендую курс. Тому що, ну, по-перше, до того, що я вже назвала, це Робота під супервізією, робота з досвідченими колегами, з вами, Євгенією, з іншими кураторами, тобто люди, які вже, ну, дійсно працюють з клієнтами і можуть по ділу коментувати, радити, ну, взагалі оцінювати роботу з сторони. Тому це дуже цінно. Однозначно рекомендую.
Як вам здається, чи потрібно очікувати курс, там, наприклад, півроку, рік, тому що ми запускаємо його раз на рік? Чи варто очікувати, чи ці очікування, ну, дійсно того? Якось
Я думаю, ну, залежить від контексту, від якоїсь конкретної ситуації, мабуть. Мені здається, що очікувати варто. У мене просто такого моменту <laughs> не було, бо мені дуже пощастило. Я побачила курс за місяць до його старту, і для мене це був такий гарний проміжок часу, який я налаштувалась, прям в передчутті такому була навчання. От очікувати півроку, ну, я думаю, якщо це людина-студент, яка вчиться в університеті, їй все рівно, ну, нема що втрачати, вона собі вчиться, ну, проходить навчання і чекає собі паралельно цей курс, ну, якби ніяких проблем взагалі не бачу. А якщо це людина, яка там має диплом і пройшло 3 роки після закінчення університету, а вона все ще якось, то теж варто чекати, тому що, ну, є якась проблема, тому чекайте, йдіть на курс і працюйте з цим. Очікування головні були закріпити навички консультування, ну, тобто як, не просто закріпити, а взагалі їх відпрацювати і закріпити зрештою, наскільки це можливо в рамках, ну, 2,5 місяців. Тому що у мене під час навчання в університеті цього не було. Мені дуже хотілося попрацювати в двійках, трійках з незнайомими людьми. І курс дуже класно дає цю можливість, тому що нас 10 в групі, і 10 чи трохи менше, ну, плюс-мінус така кількість, да? І практично кожне заняття – це нова людина для консультації. Тому це було основне очікування. І, зрештою, щоб зменшився страх перед консультаціями з справжніми людьми. І це теж спрацювало, тому що фокус зі страху у мене, наприклад, змістився на клієнта і на його історію. Замість страху більше в фокусі стала цікавість. Це допомагає в процесі, допомагає не розгублюватись, ну, почуватись більш впевненою. До речі, так, почуття впевненості під час консультування – це теж одне з очікувань. Дуже задоволена, це було дуже спонтанно і дуже, дуже вірно. <laughs> Дуже спонтанне таке вірне рішення опинитись в тому місці, в той час побачити рекламу, побувати на вебінарі, ну, презентації курсу і зрозуміти, що так, це те місце, де я отримаю те, що мені зараз потрібно.
Узагальнити, мабуть, то відчуття, що не все так страшно і що я, в принципі, можу працювати з клієнтами.
Мгм.
Якщо саме основне, саме загальне і от як підсумок всього, що за час курсу я здобула. Ну, а так це відчуття, воно складається з багатьох компонентів, от як досвід роботи в двійках, трійках, досвід з незнайомими людьми, досвід на сертифікації з взагалі живим справжнім клієнтом, незнайомим. Ну, це досвід. От і саме Practice Basic, курс називається Practice, от в цьому вся соль, тому що це дійсно відпрацювання, практика, практика, ще раз практика. От кожен раз, кожна субота, цей маленький крок, ще 3 годинки, ще 3 годинки. І зрештою воно збирається в щось таке уже оформлене, що дає зрозуміти, ну, можна працювати з людьми.
Мгм.
В усьому, мабуть, тому що я не знаходила подібних курсів, ну, мені не траплялась подібна реклама такого формату, щоб хтось проводив з таким наповненням, акцент саме на консультуванні. Ну, тобто, я не бачила аналогів, тому <laughs> унікальність для мене, в принципі, в існуванні цього курсу. Значно людям, які щойно закінчили бакалаврат, наприклад, або там на останніх курсах, або навіть магістратура, якщо вони не мають практичних навичок, не було у них місця, де здобути ці навички, однозначно рекомендую курс. Тому що, ну, по-перше, до того, що я вже назвала, це робота під супервізією, робота з досвідченими колегами, з вами, Євгенією, з іншими кураторами, тобто люди, які вже, ну, дійсно працюють з клієнтами і можуть по ділу коментувати, радити, ну, взагалі оцінювати роботу з сторони. Тому це дуже цінно. Однозначно рекомендую.
Як вам здається, чи потрібно очікувати курс, там, наприклад, півроку, рік, тому що ми запускаємо його раз на рік? Чи варто очікувати, чи ці очікування, ну, дійсно того якось?
Я думаю, ну, залежить від контексту, від якоїсь конкретної ситуації, мабуть.
Мгм.
Мені здається, що очікувати варто. У мене просто такого моменту <laughs> не було, бо мені дуже пощастило. Я побачила курс за місяць до його старту, і для мене це був такий гарний проміжок часу, який я налаштувалась, прям в передчутті такому була навчання. От очікувати півроку, ну, я думаю, якщо це людина-студент, яка вчиться в університеті, їй все рівно, ну, нема що втрачати, вона собі вчиться, ну, проходить навчання і чекає собі паралельно цей курс, ну, якби ніяких проблем взагалі не бачу.
Мгм.
А якщо це людина, яка там має диплом і пройшло 3 роки після закінчення університету, а вона все ще якось, то теж варто чекати, тому що, ну, є якась проблема, тому чекайте, йдіть на курс і працюйте з цим.